На світському рауті спілкуються троє. Пане Шматко, я чув, ви чудовий дресирувальник. Як вам це вдається? Щоб підкорити їх собі, я дивлюся прямо в очі цим тваринам пронизливим немиготливим поглядом, поки вони не забиваються під лави і не починають скиглити. Ух ти! Я директор цирку. Йдіть до мене. У мене дуже привабливі умови. Ні, краще влаштовуйтесь до мене. Я для вас ще цікавіші умови запропоную. Ви той фахівець, якого нам так не вистачає. Ви теж директор цирку? Запитує пан Шматко. Ні, школи. Зустрічаються два відомих тисячника фінансових пірамід. О, Денис, як там твої справи? Процвітаєш потроху? Да які там процвітання, Володя? Чесних людей стає все менше і менше. Скоро й обманювати не буде кого. Вся принадність пенсійної реформи в тому, що шістдесятирічний чоловік в очах уряду здоровий, сильний, активний альфа-самець. А ось в очах роботодавця хворий, старий та занудний дід. Вовк одружився з лисицею. На наступний день після весілля до нього заходить ведмідь. Вовк сидить на самоті, в устілку п'яний і бурмоче. Ну, постривай. Ти чого? Запитує ведмідь. А де молода дружина? Та вигнав я її. Тяжко зітхає вовк. Вона мене, сука, всю ніч зайчиком називала. Приходить чоловік із роботи, приносить квіти дружині. Дружина незрозуміло дивиться на нього і питає. І що мені тепер, ноги розсувати? А у нас що, вази немає?